Хто з них гівнюк, як я кличу гівнюк іди сюди. Ну скажи, будь ласка. Вона маєш, а ти йому всякі вкусняшки такі купляєш. Ти мені скажи, будь ласка, я зранку вообще для кого старався готував їсти?
Не для мене.
А для кого?
Я з'їв одну канапку, вже наївся тої гречки трохи.
Не гребе, як я тут во накриваю тобі таку поляну, то що сьогодні був що четвер?
Завтра мені скільки гречки зробиш?
Ні, гречки завтра не зроблю. Як я тобі накриваю таку поляну, то я маю прийти, тут має бути чисто і все помито. Ти мене поняв?
Не зроблю.
А чого ти не з'їв, Максим?
Я тебе попередив.
Як він дав? Знаєш, скільки мені дав? Ой, він мені дав.
Скільки?
Так капець.
Одну апельсинку, дві конфети, чотири тих во, пряника, дві, два бутерброди, одну відбивну, гречку і два яйця.
Та він каже, ти йому дав таку, так, так, що ти йому дав таку канапку з пів батона.
<laughs> Ну то я розрізав той батон на два.
То ти що, прикольнувся з нього, як він мав то з'їсти?
А мене не гребе. Другий раз я це сказав, чув? Ну, поки з'їв одну ту канапку, вісім салфеток <laughs> задовбав. Чув мене? Ну і все.
Я кажу, зараз рис зготую. Він каже, який мама рис, я чиабату хіба з'їв?
Я йому теж зранку встав, думаю, хай поїсть плотно, хай вчиться, хай йому нічого не мішає.
Та він скільки не може з'їсти. А гречку чого не пересипали в банки?
Що?
Наказу не було, чи що?
Сама йди, пересип, де? Помелу таку зелену взяв. Бо я прочитав, що зелена помела, вона дуже смачна. Хто буде помелу? Ти будеш?
Я не долягаю, чи мені стає зле. Мені треба, мені треба чаю багато.
Тобі треба помелу, срочно. Ні, чаю ні.
Так.
Чай то не по моїй темі. Може, твій брат тобі зробить? Той, що Аркадій зранку. Що? Пора Максима будити. Ох, і ти будеш до мене пристав. Я собі спав добре, та я ніколи не проти Максима будити. Але нафіга мене будити, щоб я йшов Максима будити? Ну вообще офігел.
А я його, я його чую, будильник в мене сьома година. Думаю, ладно, хай ще п'ятнадцять хвилин поспить.
Але добре, ти не спав.
Бо в мене кожен день, кожен день це є. Та ти знаєш, що я не записую то рано, то який я міг йому зробити?
Ну то так би зайшов.
Та треба було просто тоді Максима розбудити, нагодувати та й в школу
Ну та
Ні, треба,
відправити.
я.
ні, йому треба було тако поставити телефон і тако всім сказати. Добрий ранок. Добрий ранок, я встав. І все.
Ну.
Ні, що я це, я його і дивлюсь сім п'ятнадцять. Я Сергія раз штовхнув, нічого. Він обернувся просто. Другий раз штовхнув, він каже, що? Я кажу, ти йди Максима буди. Він каже, що вже треба? Я кажу, та треба зараз.
Ти сказав, пора Максима будити.
Бо я взагалі-то думав, вони так файно сплять двоє,
Ну, а ма...
Думав, то як?
думаю, ніхто, ніхто вставати не збирається сьогодні чи що.
Я щось сумніваюся, ти сказав, два рази думав, але ти, напевно, ні разу не подумав, бо ти якби подумав, то пішов би сам би його нагодував.
А ми з Мон... А ми з Монікою спали як покупані.
Добре, що я не роздив.
Ну, але я була б спрокинулася, йшла, я при...
Я не спав до пів п'ятої.
Я при... Нічого собі. Я пригнала на цей, на кухню. Думала, ну, тому ти встала, чи Максима не будеш. Я відкриваю двері, десь він вже жує. Я кажу, добре, добре, їж, я бігом пішла, що не побачив, що я встала, побігла і вляглась.
От хитрий.
Ну.